Вітаємо вас, шановні глядачі, у відкритій студії ЗНУ. З вами працює ведуча студентка Е П Ф К ЗНУ спеціальності журналістика Никоненко Маргарита. Сьогодні ми поспілкуємось із студенткою факультету іноземної філології Олександрою Матвієнко. Вітаю, Саша!
Привіт.
Нам відомо, що ти в останній момент змінила напрям вступу.
Це є правдою.
Розкажи детальніше.
Е, ну, ще з восьмого класу я хотіла стати викладачем, і я вважала, що я з цим максимально визначилась. Але перед вступом до університету мої думки максимально змінилися, і я радикально вирішила, коротше, стати перекладачем. Я в апріорі не знала багато про цю спеціальність, я про неї більше почитала, чесно, побачила, скільки вони заробляють, і зацікавилась. <laughs> От, і я просто в один момент перед здачею мотиваційного листа я з викладача все змінила на перекладача. От. Так що так, ну, я не жалію про свій вибір, мені це дуже цікаво, тому буду в цьому напрямку рухатись.
Чому вирішила обрати саме іспанську мову?
Чесне слово, я не знаю. Я її обрала, тому що при вступі до Запорізького національного університету я планувала вступати на китайську філологію, я вивчаю китайську. <laughs> От. Але вийшло так, що з початком війни у нас школа Конфуція, на жаль, зараз не працює, і мені довелось піти на переклад англійської, от, а потім е, був ну, питання щодо іспанської мови. От, і я обрала її. Чому? Ну, тому що я не люблю німецьку, напевно. <laughs> От, а французька – це щось максимально нове. Іспанська теж нове, але вона мені завжди за звучанням подобалась. От, тому я її обрала. Ну, вона прям мені імпонує.
Поділишся враженням від самостійного навчання китайської мови. Чи були якісь труднощі?
Е, так, вивчати китайську максимально непросто. Якщо чесно, я зараз можу заздрити собі малій, коли я вивчала англійську і не хотіла цього робити. Я думала, боже, як складно. А зараз я зовсім по-іншому на це роблю, то що коли в тебе є якесь нове англійське слово або е, слово іспанською, ти... Ну, проблема в тому, що тобі складно слово саме запам'ятати і переклад. А в китайській мові, ну, просто кайф, якщо ти б міг запам'ятовувати от слова. Тому що в тебе є і ієрогліф, і його написання, і вимова в першу чергу. В китайській є чотири тони, і в залежності від того, як ти вимовиш це слово, ієрогліф, то зміниться значення, <laughs> від цього багато залежить. От, тому непросто, але мені подобається. Люблю труднощі.
Розкажи про свій досвід у шекспірівському конкурсі. Це був твій перший досвід у такому конкурсі?
Е, так, я вважаю, що цей конкурс, він був найбільш масштабним, тому що до цього я брала участь тільки у предметних олімпіадах. Вот. Загалом скажу, що сам досвід маю непростий. Я доволі сильно перестресувала, коли у мене він був, конкурс, тому що у мене просто все обладнання, комп'ютер не перестало працювати, були проблеми з мікрофоном і все таке, але журі все зрозуміли, все було окей, і коли в мене був захист проєкту, я просто казала, що могла. От. <laughs> Тому так. Ідея була взяти шекспірських персонажів, якось їх об'єднати і уявити, як би вони взаємодіяли і жили в сучасному світі. Я взяла персонажів з творів «Венеціанський купець» та «Тимон Афінський». І тема у мене була про гроші. <laughs> Як би вони, як, ну, цими грошима розподіляли, з ким би вони були в сучасності. Вот. І загалом-то я впоралась, у мене третє місце. Так що так.
Вітаю!
Яким би досвід не був, я рада, що взяла участь.
Ти є членкинею студентської ради. Чим ти там займаєшся?
Пишу пости, я також є редактором текстів. Ну, перевіряю їх на наявність помилок якихось, якихось неточностей. Раптом хтось там кому пропустить там крапку. Вот. Можу відредагувати текст, курсив там десь підставити, десь жирним зробити. От. І ще я можу фотографувати <laughs> заходи. Вот. Ну, якщо попросять, коли немає фотографів, зрозуміло, що просто з телефоном, <laughs> от коли треба зробити зйомки для постів.
Як ти проводиш свій вільний час?
Ну, у мене є декілька хобі. Я, коли є натхнення, можу малювати, щось ліпити з полімерної глини. Я так само дуже полюбляю прогулянки і ходжу до спортзалу.
Сашо, у чому секрет твоєї продуктивності? Як ти одночасно встигаєш поєднувати студентське, громадське життя і навчання?
Напевно, мені допомагають мої мрії або такі заспокійливі думки, що коли щось непросте, я просто думаю про те, що скоро це все закінчиться, я повинна зараз постаратися, а ввечері все буде так окей, <laughs> що я поп'ю чайку, от, а зараз, якщо я стараюсь над чимось, то мені це в майбутньому знадобиться. Ну і загалом я активна людина і полюбляю якось робити своє життя різноманітним. От. Тому це мене якось не навантажує студрада. <laughs> Щось таке.
Чи вплинуло навчання у ЗНУ на тебе як на особистість?
Так.
Якщо так, то як саме?
А, так, я вважаю, що вплинула дуже сильно. Я стала максимально самостійною людиною. <laughs> Вот, ем, і, можливо, стала більш впевненою, я б сказала. І дійсно я навчилася поєднувати багато справ, от, як вже було зазначено, от, і навчання, і громадська діяльність.
Які можливості для розвитку дає університет студентам твого факультету, на твою думку?
Е, я вважаю, що це надання як е, якихось професійних навичок, так ти можеш і практикуватися, ти можеш вивчати декілька мов одночасно, збагачувати свій словниковий запас, ти <laughs> можеш. Ем, ну, я вважаю, що коли ти вивчаєш декілька мов, ти і взагалі набираєшся якихось знань, ти <clears throat> стаєш впевненішим максимально. Ну і до того ж, якщо ти гарно вчишся, маєш гарні оцінки, ти можеш, <laughs> ти маєш можливість кудись поїхати в іншу країну.
І наостанок, що для тебе означає бути успішною студенткою?
Я вважаю, що це поєднувати активну діяльність та навчання.
Яку пораду б ти б дала першокурсникам або майбутнім вступникам?
Я думаю, нічого не боятися брати участь у всьому, чому можна. <laughs> Вот. Звісно, в тому, що ви хочете. <clears throat> Ну, я думаю, до інших людей прислухатися, а слухати саме себе.
Дякую тобі за таку цікаву розмову. Були раді бачити тебе у нашій студії. А якщо саме ти успішний студент або успішна студентка ЗНУ, то заявляй про себе. А вам, глядачі, дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі на нашій студії.